Доун довго готувалася до цієї зустрічі. Вона вивчала японську, писала та переписувала повідомлення, навіть вибрала ідеальний образ. Її серце ледве вміщалося в грудях, коли вона побачила Хінату саме такою, як на фото, з довгим чорним волоссям, спокійним поглядом і легким посміхом. Доун зробила крок назустріч. І в цей момент її нога зачепила бордюр. Вона полетіла вперед, прямо на Хінату. Вони впали разом. Одне на одному. Тиша. Доун відчуває тепло, запах ванілі та квітів. Їхні обличчя на відстані в кілька сантиметрів. І тоді Хіната не відштовхнула її. Навпаки, ледь посміхнулась. І торкнулась губами її губ. Один короткий, ніжний поцілунок. Як сніг, що розтанув на шкірі. "Привіт", – прошепотіла Хіната. "Я теж тебе чекала." Доун не могла повірити. Вона впала. І впала прямо в кохання. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.